Друзі, усім привіт! І знову я Лілія, і ми у Fitness Life Борщагівка. Хочу поділитися з вами крутою вправою на сідниці. Будемо робити присідання в кросовері. І так, беремо длинну рукоятку, виставляємо вагу, беремо з рівною спиною, відходимо від кросовера, ставимо ноги на ширині тазу, носки трохи розвертаємо, коліна розвертаємо, вони у нас зігнуті. Таз трохи подаємо назад, корпус ми нахиляємо, спину тримаємо, прес напружуємо. Наша задача відвести таз назад і опустити вниз. Відводимо таз назад, опускаємо вниз, тулуб трохи нахилений, в нижній точці зажимаємо сідниці і встаємо. Коліно ми не розгинаємо, тулуб також. Сіли, зажали сідниці, встаємо. Спину тримаємо рівненько, прес напружуємо, поясниці не прогинаємося. Коліна тримаємо, розводимо трішки в сторону. Закінчили вправу, близенько підходимо і ставимо з рівненькою спиною.